У Черкасах до Дня Незалежності готуються родинами. Свої домівки містяни прикрашають кольорами свободи. Таку синьо-жовту ініціативу підтримують і в мерії. Там закликають і решту доєднуватися, аби прийдешнє свято минуло в патріотичних барвах. Ірина Головка детальніше.
Ну що ж, моя квартира відтепер прикрашена кольорами свободи.
Черкащанка Юлія готується до Дня Незалежності заздалегідь. Для неї він особливий. Зараз дівчина вбирає у синьо-жовті стяги свій балкон.
Хотілося б, щоб вільний дух української нації побачили всі. І такими кольорами, таким способом хотілося б виразити свою любов до України.
Бабуся Юлії такі онучині старання схвалює. Анна Дем'янівна пройшла Другу світову війну та замість військових нагород тепер носить українську символіку.
Я підтримую, хай буде значок мій, щоб я так йшла, сказала, я за Україну, я за Україну. І все, і другий такий, щоб теж, щоб значечки і прапорці, щоб як гарно було, як у душі ми мали таку, оцей прапорець, щоб був мир.
14-річний Кирило переїхав до бабусі зі Сходу. У рідному Донецьку, каже, такого патріотичного духу немає. Тепер радіє, свою любов до батьківщини може сповна висловити в Черкасах.
Ну, мне нравится это, это очень патриотично. Я помогал своей сестре разукрашивать этот балкон, наряжать.
Вбирати квартиру в кольори свободи норовковим допомагає товариш Юлії. Каже, у себе вдома поки повісив лише синьо-жовтий стяг. До такого патріотичного флешмобу ставиться демократично.
Це вибір кожного – прикрасити, пофарбувати чи повісити стрічечку на сумку. Якби це вибір, індивідуальний вибір кожного, наскільки рівень патріотизму в крові, в тілі, в дусі.
У мерії з таких родин просять брати приклад. Там задумали влаштувати особливий день незалежності, аби місто його зустрічало в кольорах свободи. Катерина Ковбій, Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.